Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Новинки, жовті цінники, а також завезли бокси. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Нарешті вони у нас завезли сьогодні Happy Box і реально на них був великий попит. Щоб придбати зі знижкою Happy Box, купуй товари від 90 гривень одним чеком або товар партнерів акції. Всередині може попастись золота або срібла прикраса, тож успіху вам! Набір може містити 4 варіації: це гель для душу, зволожуючий бальзам для губ, маска для обличчя та шимер. Тож бажаю вам успіху! Грайте та вигравайте! Стелаж з акційними пропозиціями. Торчин, кетчуп до шашлику 27. Суміш прянощів для консервування огірків 10. Приправа від Деко для маринування помідорів, перцю та кабачків 12 гривень. Суміш для приготування напою від Монік 7 гривень зі смаком апельсина, мохіто та вишні. Соки: сік Вінні 8 гривень, добрий ранок 11, напій енергетичний нон-стоп 22 гривні. Лампа прищіпка світлодіодна гнучка 199, є в чорному та білому кольорі. Подовжувач електричний 189, трьохметровий. Котушка під різні вудилища 149, 349 безінерційна. Прикормка 39, аніс та часник. На карася, часник та конопля 55 гривень. Нарукавники для плавання надувні від 3 рочків 49. Акційна ціна на кепки 77 гривень для хлопців та дівчат. Шльопанці в'єтнамки чоловічі 55. Жіночі в'єтнамки 59. Дитячі 34. На іграшки та набори для пісочниці мінус 35% знижки. Ось такий набір з відеречком 35 гривень. Бульбашки мильні гойдалка 38.
Дитяча гра «Злови м'яч» 139. Літак-планер з іграшковим пістолетом 99. Паперові серветки 180 штук 39 гривень. Серветки вологі універсальні 64 гривні 120 штук. Робочі рукавички по 19. Акумулятор холоду 400 грамовий 49 гривень. Хрусткі кільця по 11 зі смаком бекону та сиру. Картопляна соломка з соусом 27. Паперові рушники 500 відривів двошарові 139 гривень. Засіб для миття посуду 12. 109 рушники паперові 500 відривів двошарові. Рушники диво 229 гривень. Кришки 50 штук 87 гривень. До 21 липня 20 штук 36 гривень. 41 гривня за 20 штук. Таз пластиковий прямокутний 109. Кошик універсальний для зберігання 109. З ручками йде в двох кольорах. Кошики меншого розміру 77 гривень. Пластиковий кошик з ручками для зберігання 99. Органайзер пластиковий 3 відділення 249 гривень. 119 гривень відро для сміття з кришкою. Маленьке відро 77 гривень. Порошок для прання Гала Автомат 32 гривні. Тайд 300 грамів 45. Персіл для кольорових речей 179 гривень, кілограм 200 грамів. Савекс 119, також кілограм 200 грамів. Господарське мило «Друг» 125 грамів 17 гривень, відбілюючий ефект та видалення плям. Серветки віскозні 5 штук 22 гривні.
Серветки для прибирання Фрекен Бок, також у подарунок йде мусорні пакети з ручками 64 гривні. Мильниця пластикова з малюнком 29. Набір футлярів для зубних щіток 55 гривень, в наборі 3 штуки різних кольорів. Вішалка металева на липучках 39. Полиця пластикова кутова для ванної кімнати 129. Поличка металева прямокутна 169 в білому кольорі. Нічник 3D з USB кабелем Україна всього 99 гривень. Нічник з LED-підсвіткою 29. Дитячі нічники по 29, блакитні та рожеві. 29 квадратний нічник з датчиком освітлення. Бокс універсальний з ручками 12, більшого розміру 34. Кухонна дошка кругла ясен дуб 88 гривень. Шторка для ванної кімнати 69, 1,80 м на 1,80 м. Пластиковий фігурний піднос мармур 39. Набір дитячих гачків 24 для хлопчика є з машинками та для дівчаток. Щітка з відсіком для миючого засобу 29. Гачок підвісний для одягу пластиковий 15. Мотузка для білизни кольорова 34, 10-метрова. 99 гривень. Фільтр підходить також для глечика.
Набір для душу, лійка, шланг та кріплення 99. Інструмент для трубопроводу 88. Ваги підлогові з малюнком 279. Є такий соковитий кавунчик та лайм. Працює від двох батарейок, максимальне навантаження 180 кг. Ліхтарик світлодіодний портативний 299. Ліхтарик ручний на батарейках 59 гривень. Лампа настільна з LED-підсвіткою 349 в білому кольорі. Будильник з календарем 99. 59 гривень будильник настільний круглий. Годинник цифровий на батарейках 119. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео стало вам в нагоді.